Ми зараз живемо в такий час, що в світі багато зла. Є війни, вбивства, трагедії, і віруючі не знають, як на те реагувати. Ми маємо бути світлом для цього світу і сіллю для землі. Світлом, світлом для цього світу, освічувати цей світ, нести світло, нести Слово Боже. Світло, воно висвічує темряву, темрява – це гріхи, висвітлювати гріхи, називати речі своїми іменами. Якщо гріх, казати, це гріх. Ми маємо бути сіллю для землі. Ми маємо бути для всієї землі, не для якогось клаптика землі, для всієї землі. А сіль, що вона робить? Вона придає смаку, ми маємо придавати смаку цьому життю. І соллю ще засолюють продукти, щоб вони не гнили. Ми маємо засолювати цю землю, щоб не було цього гниття, не було цього гріха усюди. І справа віруючих казати так, як є, де воля Божа, де воля сатани, де добро, а де зло, щоб люди могли відрізнити, де чорне, де біле. Ми маємо казати правду і так, як є, бо блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні – це щасливі, вигнані за правду. Ну, звичайно, якщо ти будеш людині казати, що вона робить гріх, вона не захоче приймати. Та темрява, вона не любить світла, і вони не захочуть приймати. І не захочуть приймати те світло. І блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Але якщо ми говоримо правду, отак подумати, ми усі говоримо правду чи не говоримо? А правда – це Біблія, правда – це істина, правда – це Слово Боже. Ми говоримо, ми проповідуємо Біблію, ми розказуємо правду людям. І потім, в кінці кінців, буде фініш. Фініш для всіх, для всього людства. Це буде суд Божий. І якщо в нас проблема зараз з правдою, то в нас є проблема з блаженством, і в нас є проблема з Царством Божим. Тобто, і що ми будемо? Ми будемо на суді Божому, ми будемо відповідати за всі слова і за всі вчинки. Тому не мовчіть на тому місці, де ви є, проповідуйте, ставайте світлом для цього світу і сіллю для землі.